І так, усім привіт! У нас в наявності є така B M W, це Е дев'яносто кузов. І така основна перевага — це те, що вона в седані. Тому що з Європи вони в багатьох варіантах йдуть в універсалі. І взагалі, якщо так взяти, з Європи мало хто такі авто ганяє. А це у нас Е дев'яносто в седані на, як бачите, голландських номерах, значить пригнаний з Нідерландів. Дійсно, авто нещодавно пригнаний з Нідерландів, і він повністю обслужений, тобто замінені масла, фільтра, цепочки. Це великий бонус, тобто вам вже цього робити не треба, вам купити, поставити на себе на облік і їздити. Поставити на облік — це означає, що ви будете перший ще власник в Україні. Так, авто повністю розмитнене і ціна на нього, забіжу наперед, вісім тисяч дев'ятсот доларів. Дуже гарна ціна на авто на автоматі. Е, ще до того, як я почав займатися ютубом, десь в вересні місяці в мене була така Е дев'яносто, тільки в чорному кольорі, але вона у мене була без комплектації. Чому так? Що саме у мене не було? А це не було у мене самого головного в цих машинках, це цього великого монітору. Без них вона не така цікава. Плюс не було клімат-контролю, тобто тут гарна комплектація і у мене була механіка, а це автомат. Як ви бачите, є два ключика, є сервісна історія, пробіг підтверджений, пробіг оригінальний. На, е, ну, в автомобілі по комплектації як також мультируль, салончик приємний, в гарному стані також. Тут такий от спойлер є, з таким вона була. Так, багажник відкриваємо. Величезний багажник, як на седані. І тут оце таке з заводу йшло. Того ось так воно по багажничку. Великий багажник, гарний, такий спортивний в неї вигляд. Давайте прокатаємось. Так, ну, давайте сядемо, заведемо її, прокатаємося по колу, бо дійсно авто цікаве. Авто може бути як і для, для молоді, так і для, для будь-кого, в принципі. Тому що B M W це, всі знають, це преміум, така якість. І якщо б мене питали, що я виберу за вісім тисяч дев'ятсот, звичайно, я як е, мені двадцять три роки, я б, звичайно, собі вибрав би B M W, а не Меган. Хоча Меган там, типу, менше їсть, є там свої переваги. Але тут собі їдеш на автоматі, в тебе є велика мультимедіа, клімат-контроль, в тебе машина гарно виглядає, непогано їде. Причому всьому розхід не такий вже і страшний. Хто знає ці машинки. До речі, дивіться, от на кнопочці заводиться. Так, ну що ж, давайте прокатаємось. Так, це такий у нас виходить седан, же ж, авто кліренс. Я б не сказав би, що низький, але не як там на якомусь джипі, звичайно. Але по дорозі їде класно, так проглатує всі ямочки. Мені подобається оцей підстаканник, класне виконання.
Е, ну що ж тут говорити, їде вона, звичайно, класно, два літри бензину, він ресурсний, він так чуть-чуть нажимаєш, вона вже їде. Звичайно, ми там на ній сильно ніхто на ній навалювати не буде. Ну, знову ж таки, повторюся, вже сказав це, великою перевагою є замінена цепочка і обслужений, е, ну, зроблене Т О. Це ви зекономили вже на цьому е, зразу кошти. Плюс от тут, дивіться, у нас є сервіс, тут ще щось міняли вон, на пробізі якому, де тут у нас пробіг, не ба-, а от КМ двісті тридцять шість тисяч щось міняли. Тут багато я дивився, про пробіг багато, двісті двадцять вісім тисяч, ну це я так розумію, А П К. Ну тут треба, якщо треба, я вам все пофоткаю. До речі, от вона ще могла їздити по Нідерландах до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року, до мого дня народження, до речі. До двадцять восьмого листопада вона ще технічно, типу, по Голландії підходить. У них там така є система А П К, і її треба там поновлювати хоча б мінімум вроді на пів, на рік можна. Ну, я там точно цього не знаю. Так, ну що, давайте розкажу щось по коробці. Працює коробка гарно. Задня передачка, партроніки, паркінг. Раз, поїхали далі. Е, ну, ось така от є машинка. Блондиночка в седані на непоганій комплектації, на автоматі, що, в принципі, основна її перевага, чого її взагалі на механіці такі машини, напевно, сенсу купляти нема, але я так точно більш не буду, хоча я свою дуже швидко продав, але я з неї переживав, насправді, тому що B M W на механіці, в мене був білий ткань, тканевий салон, не було моніторчика, це така була біда. А тут авто гарно виглядає, звичайно, для себе б ще затонував би її, чорну кришу зробив би, кого <laughs> цікавить, ми, якщо ви захочете купити, ми вам таке можемо зробити під ключ. Тут можна зробити її прям мега гарно. До речі, дуже подобаються мені жовті нідерландські номера. Ну, диски, не ковпаки, звичайно, тут навіть нема що нічого за це говорити. Ось така БМВшечка. Бюджетна машина вісім дев'ятсот. Що сказати про е, ціну? Якщо відкрити український ринок, там будуть їжджені по Україні. Е, вони, ну, як яка машина, одна краще, друга не кра-, ну, друга гірше. Ну, в основному це гірші авто по стану. Хто знає ці Е дев'яносто, Е дев'яносто один, хто дивиться B M W, той знає, що там в нас по Україні їх реально вкатують. Е, то це доволі гарна ціна, тому що до цього буде або універсал, або якісь, або механіка взагалі. Ну, таких, що прям цін, як оця, свіжопригнана, то немає. Заглушимо. Ось так два ключика виглядають. Що ще основне такого не сказав, що це авто дві тисячі дев'ятого року. Чистий дев'ятий рік.
Того ось така БМВшечка є в наявності. Кого цікавить, звертайтеся. Дійсно гарне авто, молодіжне і не тільки молодіжне. Хто захоче, той собі зможе на ній їздити. Приємно виглядає, актуальний, як на мене, дизайн досі. І є в наявності. Також ось ще різні авто у нас стоять на майданчику. Кого щось зацікавить, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.